Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження Metro Last Light.
Хто посіяв вітер, пожне бурю. Чорний відкрив для мене думки Лісницького. Я знаю те, що знає він. Війна вже лютує в них. Зерна, які посіяв Корбут, проросли. У полісі скликають мирну конференцію. Смішно і нерозумно. Війна вже розпочалася і не припиниться, допоки в метро залишиться хоч хтось живий. Усі, хто намагається зупинити її, пробують зупинити ураган руками. Я повинен дістатися до поліса, викрити брехунів і зустріти бурю.
Тут тіні. Багато. Не бачать мене, не чують. Живуть і не живуть. Дуже дивно.
Так, ну що ж, давайте шукати, що за тіні, нічого собі. Оце так тіней. Оце так тіней. Так, продукти.
Дивно. Мені погано внизу, тобі тут. Ось, буде краще.
Дякую тобі. Дякую.
Я повернусь.
Чекатиму. Ну що ж, давайте рухатися вперед. А що за тіні такі? Вони хороші чи не дуже? Не знаю. Давайте шукати все. Що тут як? Ми в місто зайшли. Ось так. Можна вниз спуститися, а можна туди. Я не знаю, давайте спробуємо сюди. Тільки треба дивитися, щоб ніде ніяких розтяжечок не було. О. Протигаз. Так, ну, я так розумію, тут у нас радіація, так? І тому довго там не посидиш. Давайте ще раз зайдемо, там є якийсь ящичок. Ой! Давай. Заходимо у будиночок. Сюди ще, напевно, можна було би зайти. Можливо, з іншої сторони. Так. Тут у нас двері, які не відкриваються. Але хтось ходить. Давайте вимкнемо, напевно, ліхтар. Десь хтось ходить.
А можна туди спробувати подивитися. Ні, тут, схоже, проходу немає, в будь-якому разі саме туди. Хвилина остання залишилася. Давайте замінимо фільтр. Ось, і пішли далі. І давай, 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 давай. Заходимо. Так, тихесенько. Будиночок чийсь. Хатинка. Так, журнальчик черговий. Нотаточка. Подивитися, що, як і до чого. Ну, атмосфера тут передана. Дуже-дуже гарно. Так. Ще один фільтр. Він нам знадобиться. Телевізор перекинутий. Шпалери висять. Батарею прям відірвало. Відірвало. Так, а нам сюди. Що там у нас? Нічого не видно. О! Що це таке?
Ти бачив? Маленька людина тут. Шукає іншу людину, не таку, як ти. Жінку? Так, жінку. Маму.
Я бачив, бачив це. Якісь спогади того, що тут було. Так, вниз. Може нам вниз?
Маленька смерть. Це для твоїх ворогів.
Що за маленька смерть?
Буду попереду.
Що за... А що ти мені хотів дати? Дивина якась. Так, туди ми не можемо залізти. Схоже, що не дуже. Так, тут нічого не видно. Ну, напевно, що вниз, так? Без варіантів. Без варіантів. Так, він там, ну ми ще й тут поглянемо. Якась дитина плаче. Так. Тут у нас розтяжка. Давайте її відправимо далеко. Так, і подивимося, що тут у нас є. Ох, яка розтяжечка цікава, а? Тут у нас протигаз. Що це? Якісь неприємні звуки. Дуже неприємні звуки. Так, тут у нас більше нічого немає. Ну що ж, давайте далі. Тільки треба акуратно, тіні якісь. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так. Якось тут не дуже приємне відчуття. Але ця дитина десь тут. Ось плаче вона, ось та дитина. Нам що, за нею бігати чи що? От вона, ось. Ось. Що за чортівня? Я щось абсолютно вже запутався. Окей, давайте йдемо далі. Можливо, це і потрібно, але... Але... Так, у нас ще й ліхтарик закінчується. Ну що ж, пішли далі, пішли далі. Змінимо фільтр. Ще якась тінь. Це хто? Ось такі то помідори. Де воно? Воно пішло. Його більше немає. Та якась е, крута зброя чи що? Чи що це таке? А, ну це на ті стрілячки. Ні, на стрілячки не хочу, все заберу свою. Вона мене більше влаштовує. Так, протигаз. Давайте змінимо. Тому що той трішки поцарапали. Так, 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 так. Напевно, сюди, але там ще якийсь прохід. Давайте ми подивимося з іншої сторони, я десь бачив. Може, там і проходу немає, але подивитися треба. Ці діти. Ось сюди кудись. А, ну це, в принципі, вихід назад.
Дивно. Очима погано видно. Тіні видно краще.
Я думаю, що там тоді вниз треба спуститись, подивитися. Якщо це правильно сюди, значить спробуємо все ж спуститися вниз. І сюди прийти. А, так сюди не можна. Я ж думав, що можна. Схоже, що не можна. А я вже обнадіявся знайти якийсь другий прохід. Ну, окей. Погнали тоді туди. Куди він просить. Навкруги ці тіні. А, ну тут, напевно, можна пройти кудись. Можна би було, але, на жаль, ні. На жаль, це не можна. Знову звуки. Ух ти! Вау! Оце так автомобіль! Оце так автомобіль.
Попереду звірі, не знають про нас, не бачать. Голодні.
Це говорить про те, що нам туди не вартує йти, так? Треба обійти. Давай обійдемо. Давай обійдемо. О, світло. Світло — це добре.
Оглянули всі прилеглі двори. В сусідньому можна піднятися на дах будинку по сходах, звідти в перехід, що веде в бік Кремля. Почалася буря. Стирчимо тут вже п'ять годин. Сірий почув якісь голоси, вийшов перевірити. Обшукав весь двір, Сірого немає. Зник. Навколо якась чортівня. Спробую дістатися до депо і спуститися на Ганзу.
Що це було? Якийсь запис диктофона чи що?
Оглянули всі прилеглі двори. В сусідньому можна піднятися на дах будинку по сходах, звідти в перехід, що веде в бік Кремля.
Просто цікаво, що це за інформація така. Ну це таке. Поїхали далі. Так, протигаз нам не потрібен. А, це просто схованка.
Почалася буря.
Я думаю, що тут є прохід.
Стирчимо тут вже п'ять годин.
Значить, там в будь-якому разі треба туди буде піти.
Сірий почув якісь голоси, вийшов перевірити.
Холодильник пустий. Просто чиясь схованка.
Обшукав весь двір, Сірого немає. Зник. Навколо якась чортівня.
Ну добре, давайте підніматися тоді нагору.
Спробую дістатися до депо і спуститися на Ганзу.
Треба якось акуратно пройти це все. Ух ти. Вони ж мене не бачать, правда? Вони ось там ходять. Зграя.
Тут є прохід у нас? Ні, на жаль, тут проходу немає.
Життя ви зробили менше, ніж смерті. Таких знаходжу мало.
Що ти мені аптечку даєш?
Я буду поряд.
Дякую тобі, звичайно, за аптечку, але вона мені не потрібна. Ти мене бачиш чи не бачиш? Схоже, бачить. Я думав, що воно мене не бачить. Окей. Швиденько. Фільтр. І пішли далі. Невже тут пройти все ж не можна? Я думаю, можна пройти. Давай сюди. Ай! Іди звідси! Створіння! Тут у нас також нічого. Ще одне! Коріння. Сюди не пролізти. Двері не зайти. Тут скрізь радіація чи що? Напевно, от сюди. Я сподіваюся, що це просто грім. Тут проходу немає. Якісь тіні знову. Беремо фільтр.
Як мою сім'ю. Ось як це називається. Ракети. Запам'ятаю.
Ну, ось так. Тут більше ніде не було проходу часом. Ні, більше не було. Ок, давайте туди телевізор ось. Був і нема. Щось літає. Незрозуміле таке. Ну але що ж, думаю, що продовжимо ми уже наступного разу досліджувати це місто. Ну а на цьому усе. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. І до нових зустрічей.